Андрію, про такий прощальний матч може мріяти будь-який гравець. Були дійсно мурахи по шкірі від атмосфери та взагалі від твого матчу. От які у тебе всередині були відчуття, що відчував і що взагалі можеш сказати по всьому цьому?
Дякую, дякую, дуже приємно. Такі змішані такі, ну, всередині якісь емоції, бо дуже схожа атмосфера була на Донбас-арену. І тому жалко, що так, ну, що немає змоги провести на Донбас-арені, але я розумію, що і в такий складний час це для мене щось неймовірне. Я дякую клубу, що дав мені таку змогу закінчити.
Якщо зовсім скоро ми зможемо вже повернутися на Донбас-арену, чи хотів би ти там, можливо, ще трішки зіграти?
Ну, <laughs> як зіграти, я вже ж офіційно якби завершив, але в якомусь благодійному матчі або на підтримку там наших воїнів або наших людей, то, звичайно, хотілося б.
Незважаючи на те, що ти, напевно, майже не тренувався перед цим матчем, але досвід є досвід, кілька сейвів від тебе було. Що, що от як воно?
Є всередині, нікуди ж не пропаде, пропадає, бо я тренував, ну як, я не тренувався і на рівні з хлопцями, але ж все одно я проводжу, проводжу тренування, допомагаю Денісу і тримаю ще в себе в формі. І я дуже задоволений, що сьогодні там вдалося зіграти впевнено і на нуль.
А сьогодні ти отримав особливу статуетку, а також іменну футболку. Чи вже вирішив, де будеш розміщати все це?
Ну, в мене є там такі кімнатка, мені дружина робить, повісила збірної України футболку сто матчів. Там булава лежить, і тепер буде ще футболка з чотириста вісімдесят два матчі. І такий приємний до мене, для мене сюрприз – це оригінальні перчатки, форма, все до дрібниці кожної. Тому для мене це трошки несподіванка, приємна. Дуже дякую.
А хотіла б у тебе запитати ще з приводу сьогоднішнього матчу. От як ти вважаєш, наскільки взагалі важливі подібні благодійні ініціативи? І от в чому, на твою думку, є ключова ідея?
Ну, всі розуміють, нас дуже Великобританія підтримує, і ви бачили, яка реакція людей, як вони підтримують, як вони переживають за, за нашу націю. Тому я дуже дякую всім жителям Великобританії, які підтримують. І, ну, такі ігри дають змогу допомогти, я ж кажу, необхідні речі купити нашим воїнам, нашим переселенцям, дітям, котрі страждають від війни.
Якщо озирнутися назад, то твоя кар'єра, вона була дуже насиченою, особливо в «Шахтарі» вона була дуже яскравою. Можливо, ти міг би зараз поділитися найяскравішими, найтеплішими спогадами?
Так кожен рік, кожна гра – це якась історія. Я хлопцям сказав перед грою, що Можу так трошки, як на прикладі, показа-, показати їм, що таке повага до клубу і повага з, з боку клубу до мене, що я цього заслужив, я віддавав себе повністю, кожну гру, кожну там деталь, кожну там дрібничку. І клуб мене поважає, і я поважаю, і ми тримаємо далі. Наскільки я шістнадцять років в клубі, і в Шахтарі завжди одна ціль – це перемога. І я побажав хлопцям теж досягати перемоги, але вже я як тренер буду їх наставляти, там, настанови робити, але вони повинні нести відповідальність тепер, як, що вони будуть розуміти, що таке Шахтар.
Родина Шахтаря складається не лише з гравців, не лише з тренерського штабу, це також керівництво клубу, це також вболівальники. Особисто у тебе дуже багато е, саме твоїх вболівальників, е, прихильників, а також це працівники клубу. От врешті-решт, в кінці, можливо, ти хотів би щось всім-всім сказати.
Я їх люблю. І тому, ви розумієте, коли я вирішував долю свою, да, подалі, я розумів, що без кожного, без робітника, там, медперсоналу, там, агрономи, з якими я багато років провів, м, я б не, не зможу там далі жити. Я розумів, що для мене тільки один вибір є продовжувати з цими людьми йти по життю і робити все, щоб у нас єдина перемога. Я вдячний кожному, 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 всіх, <laughs> ну, їх багато, не можу там перерахувати, але від мене кожному подяка і тільки вперед далі.
А ми дуже сильно вдячні тобі і дякуємо тобі за все. Дякуємо.